Epson L тридцять два сімдесят – це не просто струменевий принтер, а справжній майстер ефективності для дому та малого офісу. Він друкує, сканує та копіює. Як і всі представники серії Ecotank, цей принтер позбувся картриджів. Натомість він має вбудовану ес бе пе че, тобто великі резервуари, які можна заправляти чорнилом без метушні та нервового підрахунку залишків. Попри компактні розміри, L тридцять два сімдесят вміє багато. Він друкує на аркушах у максимальному форматі а чотири з роздільною здатністю п'ять тисяч сімсот шістдесят на тисячу чотириста сорок ді пі ай. І показує непогані результати по швидкості друку – десять чорно-білих або п'ять кольорових сторінок за хвилину. Сканер планшетного типу працює з роздільною здатністю тисяча двісті на дві тисячі чотириста ді пі ай. Підключення на будь-який смак. Можна з'єднатися через ю ес бі, Wi-Fi або Wi-Fi Direct. Лоток для подачі паперу розташований позаду і вміщує сто аркушів. Цілком достатньо для звичайного офісного життя. Пристрій має стильний дизайн, чорний колір корпусу, на верхній панелі розташовані кнопки керування. Загалом Epson L тридцять два сімдесят – це пристрій для тих, хто цінує якість, економію та спокій. Бажаємо яскравого друку разом з Lucky Print.